Вітаю на каналі Кленова кишеня, де ми спрощуємо фінансові концепції, щоб допомогти вам збудувати безпечне майбутнє. Сьогодні ми зануримося в один із найпотужніших пенсійних інструментів Канади – R R S P. Ми розглянемо, що таке R R S P, як він працює та деякі додаткові деталі, про які ви, можливо, не чули. Наприклад, де його відкрити, як переказувати між установами, коли можна знімати кошти та багато іншого. Поїхали! Registered Retirement Savings Plan R R S P або зареєстрований пенсійний ощадний план – це зареєстрований урядом рахунок, призначений допомогти канадцям заощаджувати на пенсію. Переваги включають негайні податкові вирахування на внески, захищене від податків зростання ваших інвестицій та можливість знизити ваш оподаткований дохід зараз, одночасно будуючи вашу майбутню забезпеченість на пенсії. Тобто три основні моменти, на які треба звернути увагу. Перше – це податкові вирахування. Внески до R R S P зменшують ваш оподаткований дохід. Друге – це зростання без оподаткування. Інвестиції зростають без податків до моменту зняття коштів. І третє – це пенсійний дохід. Зняття коштів оподатковується пізніше, зазвичай за нижчою ставкою під час пенсії. Далі трохи детальніше. Коли ви робите внески до R R S P, ці гроші вираховуються з вашого доходу, що означає, що ви платите менше податків у поточному році. Крім того, інвестиції зростають без оподаткування до виходу на пенсію. Наприклад, якщо ви заробляєте сімдесят тисяч доларів на рік і вносите десять відсотків свого доходу, тобто сім тисяч доларів, ви можете заощаджити приблизно дві тисячі сто доларів на податках, якщо перебуваєте у тридцятивідсотковій податковій категорії. Я зроблю окреме відео про податкові категорії. З часом ці гроші накопичуються, створюючи більший пенсійний фонд. В Канаді численні фінансові установи пропонують R R S P. Від великих банків, таких як T D, R B C, Scotiabank чи C I B C, до страхових компаній, таких як Manulife чи Cooperators, до онлайн-брокерських фірм, таких як Wealthsimple чи Questrade. Wealthsimple та Questrade безпосередньо конкурують з банками, пропонуючи нижчі комісії та більшу гнучкість інвестицій. Я зроблю окреме відео для огляду цих платформ. Якщо ви хочете почати експериментувати зі своїм рахунком R R S P вже зараз, то сміливо відкривайте облікові записи на цих платформах. Я залишив реферальні посилання в описі до цього відео. Використовуючи їх, ви та я отримаємо бонуси після реєстрації та початку внесків. Якщо ви хочете змінити фінансову установу, що надає вам послуги, ви можете перевести свій R R S P з однієї установи до іншої.
Використання процесу прямого переказу гарантує, що ваші заощадження продовжують зростати без оподаткування. Немає обмежень на кількість рахунків R R S P, які ви можете мати, як в одній фінансовій установі, так і в різних. Але пам'ятайте, що загальний ліміт внесків для всіх них залишається таким самим, ніби у вас був лише один рахунок. Щороку вам дозволено вносити до вісімнадцяти відсотків вашого заробленого доходу за попередній рік з урахуванням встановленого урядом максимуму. Цей максимум становить близько тридцяти тисяч, хоча він може змінюватися щорічно. Ваш новий ліміт внесків визначається після завершення попереднього податкового року, і ви побачите його у вашому повідомленні про оцінку або Notice of Assessment від Податкової служби Канади. Приклад. Внески до R R S P, що зроблені між першим березня двадцять четвертого року та тридцять першим грудня двадцять четвертого року, плюс перші шістдесят днів двадцять п'ятого року з першого січня по третє березня двадцять п'ятого року, можуть бути вираховані з вашого доходу при поданні податкової декларації за двадцять четвертий рік. Квитанції R R S P – це офіційні податкові документи, що надаються установою, де ви відкрили ваш R R S P. Вони служать доказом ваших внесків, які ви потім можете вказати як вирахування у своїй податковій декларації. Якщо ви не вносите максимально дозволену суму до вашого R R S P протягом року, невикористаний ліміт внесків переноситься на невизначений термін і може бути використаний у наступних роках. На відміну від безподаткового ощадного рахунку T F S A, зняття коштів з вашого R R S P не відновлює ваш ліміт внесків. Після зняття ви не можете повторно внести цю суму. Розглянемо приклад того, як в довгостроковій перспективі ви можете забезпечити комфортне життя на пенсії. Скажімо, вам тридцять років, ви заробляєте вісімдесят тисяч щорічно і вирішили вносити десять відсотків свого доходу, це вісім тисяч на рік. При середньому річному зростанні на п'ять відсотків, при умові, що ви інвестували в акції чи E T F, за тридцять років ваші інвестиції можуть зрости приблизно до півмільйона доларів. Важливо пам'ятати про ліміт внесків. Перевищення до двох тисяч доларів не спричинить штрафу. Але якщо ви перевищили свій ліміт більш ніж на дві тисячі доларів, вам доведеться сплатити штрафний податок один відсоток кожного місяця від суми перевищення вашого дозволеного ліміту внесків. Тому завжди перевіряйте ваше останнє повідомлення про оцінку, щоб знати свій точний ліміт. Давайте поговоримо про зняття коштів. Ви можете зняти кошти зі свого R R S P у будь-який час, але важливо розуміти податкові наслідки та правила, пов'язані з таким зняттям. Зверніть увагу, що у вас може бути R R S P, який є заблокованим – locked in. Зняття коштів із заблокованого R R S P зазвичай обмежені.
Зв'яжіться з вашим емітентом R R S P, якщо ви не впевнені. Розглянемо оподатковані зняття. Перше, на що варто звернути увагу, це withholding tax, або податок у джерела. Коли ви знімаєте кошти з R R S P, ваша фінансова установа утримує податок у джерела. десять відсотків від сум до п'яти тисяч, двадцять відсотків від сум від п'яти до п'ятнадцяти тисяч, тридцять відсотків від сум понад п'ятнадцять тисяч доларів. Ці розрахування діють за межами Квебеку. Резиденти Квебеку стикаються з дещо іншими ставками, плюс додатковий провінційний податок. Друге, що важливо розуміти, це включення до доходу, а саме знята сума повинна бути включена як дохід у вашу податкову декларацію в той рік, коли ви зняли кошти. Згодом я надам приклад. Тепер розглянемо зняття з податковими пільгами. Перше. План для покупців житла Home Buyers Plan H B P. Ви можете зняти до тридцяти п'яти тисяч доларів зі свого R S P для купівлі вашого першого житла без негайних податкових наслідків, за умови, що ви повернете цю суму протягом п'ятнадцяти років. Друге – план безперервного навчання Lifelong Learning Plan L L P. Це дозволяє зняти до десяти тисяч доларів на рік, загальний максимум двадцять тисяч, для навчання для себе чи вашого чоловіка, дружини, цивільного партнера. Повернення коштів має розпочатися протягом п'яти років, а повна сума має бути повернута протягом десяти років. Забігаємо наперед. Ви можете робити внески до R S P до моменту, коли вам виповниться сімдесят один рік. До тридцять першого грудня року, коли вам виповниться сімдесят один рік, ви повинні конвертувати свій R S P у Registered Retirement Income Fund R R I F або зареєстрований фонд пенсійного доходу, або ви можете зняти кошти одноразовою сумою. Кожен варіант має різні податкові наслідки. Якщо ви обрали одноразове зняття, то вся сума додається до вашого доходу за рік і підлягає оподаткуванню у джерела. Якщо ви обрали конвертацію в R R I F, це дозволяє вашим інвестиціям продовжувати зростати з відстрочкою податків, але ви повинні щорічно знімати мінімальну суму, яка оподатковується. Тепер давайте розглянемо детальний приклад, як працює зняття з R S P до моменту конвертації в R R I F.
Для прикладу візьмемо резидента Альберти, який заробляє шістдесят тисяч доларів на рік. Ось як працює оподаткування зняття десяти тисяч доларів з R S P. Крок перший. Говоримо про податок у джерела під час зняття. Для зняття коштів від п'яти до п'ятнадцяти тисяч застосовується двадцятивідсотковий податок у джерела. Розрахунок двадцять відсотків від десяти тисяч дорівнює дві тисячі доларів. Отримано негайно. Отримана сума десять мінус два дорівнює вісім. Другий крок. Як зміниться ваш оподаткований дохід? Ваш звичайний дохід в шістдесят тисяч доларів збільшиться до сімдесяти тисяч доларів через те, що ви зняли десять тисяч доларів з R S P. Федеральний податок. У двадцять третьому році дохід понад приблизно п'ятдесят три тисячі доларів оподатковувався за ставкою двадцять з половиною відсотків. Оскільки сімдесят тисяч потрапляє в цей діапазон, додаткові десять тисяч оподатковуються за федеральною ставкою в двадцять з половиною відсотків. Далі, провінційний податок в Альберті становить десять відсотків на суму до приблизно ста тридцяти однієї тисячі доларів. Таким чином, усі десять тисяч підлягають десятивідсотковій ставці на провінційному рівні. Комбінована ставка податку федеральний плюс провінційний дорівнює тридцять з половиною відсотків. Таким чином, загальний податок на десять тисяч доларів дорівнює три тисячі п'ятдесят. З цих десяти тисяч доларів уже отримано дві тисячі, пам'ятаємо про податок на джерело, тому додатковий податок до сплати при поданні декларації буде становити одну тисячу п'ятдесят доларів. Підсумовуючи, R S P – це фантастичний інструмент для заощадження на пенсію, що пропонує значні податкові переваги, захищене від податків зростання та гнучкість в управлінні вашими інвестиціями. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб отримувати більше інформації про фінансову грамотність, та поділіться своїми думками чи запитаннями в коментарях нижче. Дякую за перегляд Кленової кишені. До зустрічі наступного разу.